У транспортній схемі можливі зміни. Нові маршрути і досі не прижилися серед львів'ян. Транспортний колапс у місті триває вже майже 2 тижні. Щодня до перевізників надходить більше сотні скарг від пасажирів. Нововведенням найбільш незадоволені жителі Сихова, Нового Львова та Левандівки. Саме з цих районів людям діставатися до центру найважче. Транспортники обіцяють, наступного тижня все прийде до норми.
Транспортна халепа Львова. Позбувшись корків у центрі міста, перевізники створили інші проблеми. Звикнути до нових маршрутів львів'яни досі не можуть. Не допомагають навіть додаткові інформаційні матеріали. Більшість пасажирів змушена пересісти на комунальний електротранспорт. Відтак тролейбуси і трамваї вщент переповнені. Окрім змін у русі автобусів, скаржаться львів'яни і на переплату проїзду. Адже разом із новою схемою мав бути запроваджений електронний квиток. Але чи скоро він з'явиться у Львові, наразі так і невідомо.
Мені потрібно робити дві пересадки, щоб доїхати до своєї двоюрідної сестри, яка тут проживає, а щоб доїхати в свій університет, де я навчаюся тут на Кривоноса 1, це мені взагалі потрібно вставати на 1,5 години раніше, щоб сісти на маршрутку, а потім ще 20 хвилин добиратися пішки від маршруточної зупинки.
Замість того, щоб я добиралася за один раз, я платила 2 гривні, тепер я мушу платити 4 гривні. Це також якби йде по моєму бюджету.
Просто розклад не розміщують, і люди не знають, як добиратися, і стоїш, просто не знаєш, куди маршрутки їдуть. І не кожен має можливість, зараз старші люди не заходять в інтернет і не мають можливості там подивитися. Це погано.
В управлінні транспорту та зв'язку Львівської міської ради продовжують працювати над вдосконаленням нової транспортної схеми. І вже з наступного тижня будуть внесені остаточні зміни. Звертатимуть увагу на інтервали руху автобусів на маршрутах, на дотримання схеми руху. Особливу увагу звертатимуть і на поведінку водіїв. На сьогодні найбільше скарг надходять саме на них.
На протязі тих 2 тижнів ми вже побачили ряд недоліків цієї маршрутної мережі. Це, перш за все, недобросовісна робота деяких перевізників, які так чи інакше частково змінили і схеми руху, і виставляють недостатню кількість транспортних засобів. На сьогодні ми маємо вже порядка 60 актів, які ми вручимо в понеділок всім перевізникам і надішлемо в контролюючі органи, які б до них приймали відповідні заходи.
Із запровадженням нової схеми маршрутів транспортники бачать і позитивні зміни.
Це переформатовується пасажиропотік. Тобто люди починають звикати до того, що треба рухатися від центру, а не в центральну частину. Раніше все накопичення було в центрі, я неодноразово в ті дні виходив у центр і питав людей їхні враження. Мені задавали. Та мені було просто, я виходив в центр і сідав на що-небудь, що їде у Сихів. І ми бачили, що творилося в центральній частині. Зараз центральна частина, як ви бачите, є розвантажена.
Тож як позначаться остаточні зміни на якості перевезень, побачимо вже з наступного тижня. Юлія Манько, Назар Піх, Вісник.